Всі ми знаємо Riot Games як чудову музично-мультиплікаційну компанію, яка у вільний час робить доволі непогані ігри. На жаль, компанія також може показати, як робити не треба. Здебільшого це стосується ранніх витоків інформації. Про деякі витоки ми сьогодні і поговоримо. З вами Хасегі ю ей. Вітаємо в світі патологічного нетримання інформації. Напевно, ні для кого не буде новиною, що існує два види витоків: контрольовані, такі як «тут фрагмент я видалив, нізя», та випадкові, як от нещодавні текстури Віктора та іконки на тестовому сервері, панель здібностей Мел Медарди та ще декілька цікавих моментів. Про деякі з них типу лаунчера в наступних відео. Так, всім вже зрозуміло, що саме Віктор отримає цього року те саме секретне ігрове оновлення. Хоча це було зрозуміло ще в першому сезоні, коли персонажа було повністю репрезентовано і підв'язано до техномагічно-органічної тематики модернізації тіла. В це не вірили лише ті, хто досі вважає, що Варвік не є мутантом, створеним на базі тіла Вандера. На що є натяк як в першому сезоні серіалу, так і в презентації трейлеру другого. Тож давайте по порядку. Вперше, тоді ще це не було очевидним. На оновлення Віктора нам натякнули в першому сезоні під час гри в карти, де одна з карт, а саме Чаклун, була виконана у впізнаваній концепції Віктора з додатковою кінцівкою, яку ми вже багато років бачимо у грі. Вже тоді варто було звернути увагу на новий елемент, схожий на корону, що доволі символічно в контексті Віктора та його культу величної еволюції. Але тоді ще можна було подумати, що все піде за актуальним каноном. Вже далі нам показали великі розбіжності всесвіту Аркейну, який станом на зараз є каноном, з канонічною на той момент історією. Це сталося, коли Віктор почав намагатися вирішити свої проблеми зі здоров'ям за допомогою нової для себе технології – гекстеку в поєднанні з небезпечним мутагеном Мерехтом. Підсумком чого стало об'єднання його допоміжної механічної конструкції з магією та біологічними тканинами його ноги, що фактично є мутацією. В цей момент ми могли зрозуміти, що спостерігаємо вже за зовсім іншим героєм. Йшов час. Все ще залишався шанс, що Віктор якимось чином позбудеться від нової магічної кінцівки і замінить її на повністю роботизовану. Проте він вирішив продовжити свої експерименти з гекстековою модернізацією, що у підсумку стало причиною смерті його помічниці Скай, яка, за іронією долі, стала матеріалом для отримання Віктором нової модернізованої руки. Була правицею за життя, залишиться нею і після смерті. До речі, в офіційному українському дубляжі Аркейн роль Скай виконала співзасновниця нашого творчого об'єднання Майя Ведернікова. Рекомендуємо ознайомитися. На момент закінчення першого сезону оновлення і презентація нового Віктора йшли Чудово! Проте настав дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось почалося. Спочатку виробник іграшок у вигляді єдинорогів у колаборації з Лігою Легенд запостив фото іграшки у фінальному дизайні нового Віктора. А після цього буквально на днях необачний працівник Riot додав на тестовий сервер іконки, які є прямим спойлером до зовнішності Віктора, Варвіка та Мел Медарди. Після чого виявилося, що на тестовий сервер також були залиті текстури нових здібностей Віктора. Хоча презентація оновленого Віктора мала статися вже після завершення другого сезону Аркейн, аби не кидати в нас додатковими спойлерами. Не вийшло. З цією ж метою новий легендарний образ Вай зараз не має озвучки. Почекаємо, що отримаємо у підсумку, і чи не стане ситуація зі спойлерами ще гірше. Ось кого ніхто не очікував побачити в грі, так це Мел Медарду. Особливо після появи в грі її матері, Амбеси. Так, безумовно, Мел відіграла велику роль в першому сезоні, але запам'яталася як другорядна персонажка, без бойових навичок, як у її матері, чи магічних здібностей. Звідки їм взагалі взятися? Проте, схоже, не все так просто. Нагадаємо, що наприкінці першого сезону ракета Джинкс летіла безпосередньо в спину Мел, і вона була головною претенденткою на смерть в першій серії другого сезону, і як підсумок могла стати додатковим сюжетним рушієм для Джейса, як смерть Скай у випадку з Віктором. Проте близько місяця тому Riot розсилали онлайн-документ, аби зібрати відгук про гру у обраних гравців. В цьому документі фігурував скріншот, на якому була зображена панель здібностей Мел Медарди. Так, іконки здібностей були взяті у Люкс та Кеннена, що нормально, коли чемпіон ще на стадії розробки і нормальні іконки не відмальовано. Але портрет все ж таки належав Мел. Тому привітаємо ще одного персонажа з сюжетною бронею від смерті. Також на появу Мел, а точніше на походження її здібностей, цього разу вже в офіційному кліпі, на честь виходу канонічної лінійки образів обранців Вовка, натякнули в останніх кадрах, де ми розуміємо, що Амбесса під час випробування Вовка була вагітна, і схоже, що випробування вплинуло і на дитину. Так, можна зробити припущення, що на той момент Амбесса була вагітна своїм сином на ім'я Кіно. Проте це виключається тим, що в першому сезоні ми дізналися про його смерть поза кадром. А тепер ми ще й отримуємо іконку Мел на тестовому сервері. Тому тут вже все очевидно.
Поява Мел як чемпіонки також нам спойлерить тематику першої частини року в League of Legends. Якщо хтось не знав, з наступного року нас чекають тематичні оновлення, як це зараз відбувається в Wild Rift. Разом з тематичними оновленнями ми отримаємо і пов'язаних з ним чемпіонів. Іншими словами, перші три місяці двадцять п'ятого року минуть для нас з прив'язкою до тематики Аркейну. В якості бонусу варто сказати, що в другому сезоні ми, схоже, побачимо використання наповну можливостей трансмутації технологій гекстеку в поєднанні з Мерехтом. В трейлері ми вже могли бачити людей з незвичайними металевими візерунками на шкірі, схожими на те, в що перетворилися кінцівки Віктора. Цілком можливо, що це і є оновлений культ величної еволюції. З цікавого, так це наявність подібних металевих елементів на обличчі не до кінця мутованого Варвіка, хоча в трейлері ми бачили на ньому лише канонічні хімтекові елементи дизайну, аугментовані в нього Сінгедом, що змушує припустити захоплення Варвіка культистами величної еволюції та безпосередньо Віктором. Після чого залишається цікавим момент, як Варвік зможе зберегти свій канонічний хімтеково-заунський дизайн. Що ж, а на цьому все. Всі відповіді ми отримаємо вже дуже скоро. Перші три серії другого сезону можна буде переглянути на Netflix вже в суботу, дев'ятого листопада. І так, кожні вихідні ми будемо отримувати по три нові серії. Усього в другому фінальному сезоні Аркейну буде дев'ять епізодів. А протягом відео з вами був канал Хасегі точка ю а та Євген Киян. Нагадую, що ви можете підтримати канал своїм лайком, підпискою та фінансовою допомогою на платформі Patreon. Дякую за увагу, ще почуємося.